Всім привіт! У мене на Фейсбуці є група «Авторські прикраси Наталії Гаврилів». І ось намальовані нові схемочки на основі цієї прикраси, це є вечірні зорі. Намальовані дві схеми зі стієчками і дві схеми намисто криза. Намисто криза приблизно буде, ну, десь висота її буде приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. І від учора в моїй групі почалася акція на ці чотири прекрасні схемочки, вартість яких на даний момент триста п'ятдесят гривень. В подальшому намиста зі стієчками, кожна з них, їх є дві, будуть коштувати по сто п'ятдесят гривень кожна. А намисто криза, кожна з них, їх також є дві, будуть коштувати по сто вісімдесят гривень. Тож, якщо ви маєте бажання, долучайтеся до групи, або пишіть мені в особисті на Вайбер, або в месенджер. Всі посилання будуть вказані в описі під відео. А від вас коментар, як прикраса ця подобається вам чи ні, і взагалі, чи до вподоби вам моїх схемочки. До нових зустрічей! Пока!